Трамп. Трамп. Покажіть мені дідушку Дональда Трампа на цьому тижні. Що він нам буде видавати? Що він нам буде видавати? Що буде говорити щодо Росії? Смерть. Отлично. Щодо України. <laughs> П'ятерка мечів. А, що це означає? Ілюзії. Він нам буде жорстко говорити про те, що треба домовлятися, що нам треба від чогось відмовлятися, щоб ми скидали розові очки, м, на щось соглашалися, е, да, е, прям стріляли собі в спину, що війна ця е, не закінчиться так, як ми хочемо, тому що це ілюзії, наші хотілки. Ну, тут не буду ж нічого витаскувати. Тут десяточка мечів, просто ідеальна карта для Росії. Він її должен прикончити просто своїми якимись указами, розмовами, м, діями. Ну, просто прикончить. Паж жезлов, імператриця. І це, естественно, стосується України. Він це робить, ну, заради себе і заради нас. Ну, як показують карти. Да? Бо це питання України. Ну, естественно, які ж ще питання? Війну то ведуть з нами. Ну, поживемо, побачимо, що воно буде на цій неділі.